Доброго дня, з вами знову військовий поет. У мене був друг, він виїхав під час війни за кордон, і ми з ним посварились, тому що коли я йому дзвонив, він мені казав: "Друже, ти красавчик, пішов воювати, буде перемога, приїду, будемо святкувати, бухать". І мене переклинило, я з ним перестав спілкування і написав такі слова. Дехто питав мене, що ти будеш робити після нашої перемоги? І я вас зберу всіх друзів і будемо святкувати, казав мені він по телефону, сидівши за кордоном. У відповідь на його питання, що я буду робити після нашої перемоги, я йому сказав: друже, в першу чергу я приїду додому, до батьківської хати. Там на мене будуть чекати мої батько і мати. Скажу я їм і кажу тобі, завжди ми встигнемо відсвяткувати. Але ж, друже, потрібно ти згадати, хто вже не переступить батьківський поріг, хто не обійме і не поцілує вже свою стареньку мати. <clears throat> Згадаю тих, кого так і не дочекалася дружина і маленька донечка із сином, хто втратив сестру чи брата. Подякую я тим, хто воював зі мною. Помолюсь за тих, хто вже на небесах і не зможе вже сидіти за одним столом з сім'єю. Скажи мені, друже, ти досі хочеш святкувати? І чи маєш на це ти право? Втік від війни ти за кордон, скажу тобі я браво. <clears throat> Тому що коли ви там гуляли, ніби ні в чому не бувало, тут на війні такі ж, як ти, життя своє віддали. Поки ви там на березі моря відпочивали, тут люди на колінах ворожі танки зупиняли. Навіть старенький дід ходив до військкомату, просив на фронт його забрати, хоч і не міг він уже в руках той автомат тримати. Він їм кричав: "Там мій син, там мій брат, будь ласка, візьми й мене, сержант". Хе, тому задумайся ти, хлопче, чи справді перемогу святкувати хочеш. Ухилянти, це вам. Слава Україні!